Радіти чи не радіти єдиному голу у матчі проти резервної команди «Скорпіонів», яка тепер стає основною, та не знаю. Добре, що закинули шайбу, добре грали третій період, але мало досвіду молодих хокеїстів каже про себе, і добре, що проти такого гранта ми не програли там за 10 шайб. Сезон доволі непоганий, нема такого поки, щоб хтось програв з двозначним рахунком, маю на увазі, що чемпіонат став конкурентнішим.
В принципі, задоволений грою, впевнено переграли суперника. Були деякі помилки в обороні, які довели до єдиного голу у ворота Безхлібного, але це доказує, що навіть проти менш сильних команд є в нас помилки, які потім кажуть про себе проти Беркута, Шторма та Кепіталз. А тому будемо готуватися до виїзного матчу в Одесу, який відбудеться в суботу, і вже можливо будемо чекати підкріплення досвідчених хокеїстів, які грали за Скорпіонів в Ломберській лізі і тепер повернулись додому.